Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк», Одеська філія, на продажу нове надходження. Це Chrysler Voyager дві тисячі першого року випуску з дуже непоганим та високим кліренсом, два і п'ять дизель на механіці. Приємно дуже їде, маленький розхід палива, є фаркоп для перевезення грузів, якщо потрібно. Ця автівочка в нас йде семимісна. Є у нас литі диски, непогана гума, трансформер салон, який складається, перекручується весь. Тут у нас капітанське сидіння, усе в кожі. Задній ряд також в кожі. Зверху таке от наподобі велюрового матеріалу. Спереду в нас є електропакет по склам, по дзеркалам. Також в дверній карті а-ля шкіра, але це пластик. На сидіння водія є отакі от дефектики, тому що вже пробіг у автівки не маленький, триста дев'яносто чотири тисячі кілометрів. Але їде вона дуже-дуже непогано. Потолочок у нас цілесенький, не порваний, є підігріви сидінь, музика, кондиціонер, механіка. Сигналізує, що двері відкрита. Є навіть електрорегулювання сидіння водія. Все працює, клімат працює, сидіння працює. Непогані варіанти для подорожей, для перевезення всієї сім'ї або ж товару. І це, чекає цей варіант саме у нас на Грушевського п'ятнадцять А. Приїжджайте, дивіться та купуйте.